Увага! Супер новинка на Розпакуй ТВ! Трусики Ажур Перфект. Ідеальне поєднання елегантності та практичності за неймовірно вигідною ціною. Набір із трьох бавовняних трусиків усього триста дев'яносто дев'ять гривень. Але це не все. При замовленні набору зараз ви отримаєте ще одні трусики у подарунок. Трусики Ажур Перфект – це елегантність та комфорт. Жіночний крій з високою посадкою доповнений вишуканою вставкою з мережива. Багата палітра кольорів виглядає дорого і сучасно. У таких трусиках ви будете почуватися впевненою і прекрасною, незалежно від типу фігури. Виготовлені трусики з високоякісної бавовни, м'якої та довговічної. Унікальний крій та натуральні матеріали дозволяють шкірі дихати, а зручна посадка подарує неймовірний комфорт протягом дня. Розміри здвоєні до п'ятдесят шостого. Оновіть свій гардероб вигідно. Замовляйте просто зараз набір з трьох трусиків Ажур Перфект усього за триста дев'яносто дев'ять гривень та отримайте спеціальний подарунок. Ще одні трусики Ажур Перфект. Акція обмежена. Телефонуйте!